Доброго дня, шановні студенти. Сьогоднішня тема називається «Господарське право та господарське законодавство». Перше питання, яке ми розглянемо – предмет господарського права і методи правового регулювання. Господарське право, як і будь-яка інша юридична дисципліна, можна визначити за предметною ознакою, тобто за сукупністю суспільних відносин, що регулюються нормами господарського права. З цієї точки зору, господарське право є системою норм, що врегульовує господарські відносини, тобто відносини, що виникають у процесі організації та здійснення господарської діяльності між суб'єктами господарювання, а також між цими суб'єктами та іншими учасниками відносин у сфері господарювання. Отже, саме господарські відносини у сфері економіки України і становлять предмет господарського права. Зміст предмету господарського права визначається двома поняттями: організація господарської діяльності та здійснення господарської діяльності. Зазначені поняття вживаються в Господарському кодексі України, який набрав чинності 1 січня 2004 року, та інших актах законодавства України. Під господарською діяльністю у Господарському кодексі розуміють діяльність суб'єктів господарювання у сфері суспільного виробництва, спрямована на виготовлення та реалізацію продукції, виконання робіт чи надання послуг вартісного характеру, що мають цінову визначеність. Ознаки господарської діяльності: вона полягає у виробництві продукції, виконанні робіт і наданні послуг не для власних потреб виробника, а для задоволення потреб інших осіб у сфері суспільного виробництва. Вона виконується на професійних засадах. Результати такої діяльності мають вартісний характер. Вони реалізуються за плату, тобто функціонують як товар. Така діяльність поєднує як приватні інтереси виробника, так і публічні інтереси держави, суспільства та інших значних прошарків населення. Господарська діяльність здійснюється на загальних принципах, перелік яких визначено Господарським кодексом України. До них належать забезпечення економічної багатоманітності та рівний захист держави усіх суб'єктів господарювання, свобода підприємницької діяльності у межах, визначених законом, вільний рух капіталів, товарів та послуг на території України, обмеження державного регулювання економічних процесів у зв'язку з необхідністю забезпечення соціальної спрямованості економіки, Добросовісної конкуренції у підприємництві, екологічного захисту населення, захисту прав споживачів та безпеки суспільства і держави, захист національного товаровиробника, заборона незаконного втручання органів державної влади та органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб у господарські відносини. Залежно від мети і способу організації та здійснення господарської діяльності, Господарський кодекс виділяє два її види: господарсько-комерційну діяльність і некомерційну господарську діяльність. Господарська діяльність, що здійснюється для досягнення економічних і соціальних результатів та з метою одержання прибутку, є підприємництвом. А суб'єкти такої діяльності є підприємцями. Господарська діяльність може здійснюватись і без мети одержання прибутку, тобто мова йде про некомерційну господарську діяльність. Господарська комерційна діяльність, тобто підприємництво, здійснюється суб'єктом господарювання як самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик діяльність з метою досягнення економічних і соціальних результатів та одержання прибутку. Підприємництво є основним видом господарської діяльності. Основні положення щодо здійснення підприємництва встановлено нормами Господарського кодексу України. Ну, наприклад, свобода підприємницької діяльності, тобто підприємці мають право без обмежень самостійно здійснювати будь-яку підприємницьку діяльність, яку не заборонено законом. Крім того, Господарський кодекс встановлює обмеження у здійсненні господарської діяльності, що полягають у наступному: заборона здійснювати окремі види діяльності, перелік яких встановлюється законом України про ліцензування видів господарської діяльності без спеціального дозволу, тобто ліцензія. У встановленні законом переліку видів діяльності підприємництво, в яких забороняється. Принципи підприємницької діяльності базуються на законодавчо закріплених нормах, ну, наприклад, нормах статті 44 Господарського кодексу України. Мова йде про вільний вибір підприємцем видів підприємницької діяльності, самостійне формування підприємцем програми діяльності, вибір постачальників і споживачів продукції, що виробляється, залучення матеріально-технічних, фінансових та інших видів ресурсів, використання яких не обмежено законом, встановлення цін на продукцію та послуги відповідно до закону, вільний найм підприємців працівників, комерційний розрахунок та власний комерційний ризик, вільне розпорядження прибутком, що залишається у підприємця після сплати податків, зборів та інших платежів, передбачених законом, самостійне здійснення підприємцем зовнішньоекономічної діяльності, використання підприємцем належної йому частки валютної виручки на свій розсуд. Методи господарського права становлять собою сукупність способів регулюючого впливу норм господарського права на поведінку суб'єктів господарських правовідносин. Єдності господарського законодавства має відповідати єдність методу господарсько-правового регулювання. Єдиний метод дає можливість успішно вирішувати завдання узгодженості господарсько-правових норм, створює міцну юридичну базу для виконання господарським законодавством його важливої ролі в зміцненні господарського порядку. Але досі питання про методи є дискусійними. Концептуально методи господарського права будуються на двох принципах: загальнодозвільному, дозволено все, що не заборонено законом, за яким діють підприємства і підприємці, та зобов'язуючому. Суб'єкти господарського права зобов'язані і мають вчиняти те, що на них покладено законом. Цей принцип в основному стосується органів державного управління економікою. Господарські відносини є комплексними відносинами. Вони поєднують у собі організаційні і майнові елементи. Тому у господарському праві, як комплексній галузі, загалом діють три основні методи правового регулювання. В умовах становлення ринкової економіки переважно застосовується метод автономних рішень суб'єктів господарських відносин. Він ґрунтується на тому, що суб'єкти господарювання мають право з власної ініціативи приймати будь-які рішення, які не суперечать законодавству України. Це означає, що суб'єкти господарських відносин самостійно планують свою господарську діяльність в межах законодавства, вільно обирають предмети господарських договорів і визначають зобов'язання в них та інші умови господарських взаємовідносин. Існує метод владних приписів і Він передбачає за своєю природою поведінку суб'єктів господарювання, яка підпорядковується обов'язковим моделям правовідносин, визначених законодавством. Наприклад, обов'язковість дотримання заборон закону щодо здійснення господарської діяльності, мова йде про ліцензії, квоти, спеціальні режими, обов'язок визначених у законодавстві суб'єктів господарювання укладати з державою державні контракти та інші зобов'язання. У господарському праві діє метод рекомендацій. Держава регулює поведінку суб'єктів господарських відносин шляхом рекомендованих моделей відповідних правовідносин. Наприклад, примірні форми договорів щодо окремих видів відносин, а методичні рекомендації стосовно окремих видів діяльності у сфері господарювання. Це приклади застосування державою зазначеного методу. Ці методи в сукупності і окремо здатні виконувати корисні функції щодо регулювання господарських відносин. Проте не можна враховувати, що вони можуть забезпечити лише певну стабілізацію відносин, визначити початкове положення господарських суб'єктів. Але мета господарського права не зводиться лише до охорони та стабілізації відносин. Вона повинна вказувати напрямок розвитку цих відносин, забезпечити системний характер такого розвитку. Таким чином, головна вимога ключового методу господарського права – рівне підпорядкування всіх суб'єктів господарювання громадському господарському порядку. Друге питання, яке ми розглянемо – господарські правовідносини, їх ознаки та види. У сфері економіки виникають і функціонують різноманітні відносини, пов'язані з господарською діяльністю. Зокрема, держава здійснює функції загального управління економікою. З цією метою у центрі та на місцях діють органи державної виконавчої влади, міністерства, державні відомства, інші центральні органи державної та місцевої виконавчої влади. Тому в сфері господарювання складаються управлінські відносини між цими органами та суб'єктами господарювання. Ці відносини регулюються адміністративним правом, тобто є адміністративними правовідносинами. У сфері господарювання застосовується наймана праця працівників. Відносини щодо організації, її застосування, оплати праці, часу, відпочинку, гарантій та компенсацій та інших питань врегульовує трудове право. Суб'єкти господарювання у процесі своєї діяльності володіють і користуються природними ресурсами. Відносини щодо природокористування регулюються Природоресурсним правом. Мова йде про земельні, водні, гірничі, лісові, екологічні та інші правові відносини. Суб'єкти господарювання є платниками податків та зборів, і що формуються з прибутку і використовуються як власні фінансові ресурси. Отже, вони виступають суб'єктами фінансових правовідносин. Між суб'єктами господарювання та споживачами виникають майнові відносини щодо задоволення особистих потреб громадян у товарах, роботах, послугах. Ці відносини врегульовує цивільне право. Визнавати всі зазначені відносини господарськими, як це іноді робиться в літературі, означало б, що спеціальної категорії господарських відносин взагалі не існувало. Об'єктивно необхідні для здійснення господарської діяльності зазначені вище відносини за своєю економічною природою не є господарськими. Ці відносини лише створюють організаційні, матеріальні, фінансові та інші передумови функціонування господарських відносин. Господарська правова концепція і господарський кодекс визначають господарські відносини у власному спеціальному розумінні. А саме, господарськими є відносини, що виникають у процесі організації та здійснення господарської діяльності між суб'єктами господарювання, а також між цими суб'єктами та іншими учасниками відносин у сфері господарювання. Господарські відносини як предмет регулювання складаються лише з двох елементів – організаційного, організація виробництва, обігу і майнового. Сукупність господарських відносин у такому вузькому розумінні є предметом господарського права. За предметом у такому розумінні господарське право відрізняється від інших галузей права, норми яких діють у сфері господарювання. Розмежування відносин у сфері господарювання з іншими видами відносин передбачено нормами Господарського кодексу. Мова йде про майнові та особисті немайнові відносини, врегульованих нормами Цивільного кодексу України, земельні, гірничі, лісові та водні відносини щодо використання і охорони рослинного і тваринного світу, територій та об'єктів природозаповідного фонду, атмосферного повітря, трудові відносини, фінансові відносини за участю суб'єктів господарювання, що виникають у процесі формування та контролю виконання бюджетів усіх рівнів, адміністративні та інші відносини управління за участі суб'єктів господарювання, в яких орган державної влади або місцеве самоврядування не є суб'єктом, наділеним господарською компетенцією, і безпосередньо не здійснює організаційно-господарських повноважень щодо суб'єкта господарювання. Це відносини за участю суб'єктів господарювання, що виникають у процесі виконання вимог законодавства, яке регулює відносини у сфері запобігання та протидії легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом.
фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Господарські відносини мають певні ознаки. Обмежене порівняно з цивільним правом колом суб'єктів. Мова йде про учасників відносин у сфері господарювання, визначених в нормах Господарського кодексу, суб'єкти господарювання, споживачі, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, наділені господарською компетенцією, громадяни, громадські та інші організації, які виступають засновниками суб'єктів господарювання чи здійснюють щодо них організаційно-господарські повноваження на основі відносин власності. Особливим суб'єктом господарських відносин є держава, від імені якої діють її органи. Існування організаційно-господарських зобов'язань як окремого виду господарських зобов'язань, а також поєднання в господарських відносинах організаційних і майнових елементів. А їх матеріальний зміст, тобто суспільне виробництво і реалізація суб'єктами господарювання продукції, виконання робіт, надання послуг тощо. За наведеними ознаками господарських відносин можна розмежувати предмети регулювання цивільного і господарського права. Отже, норми цивільного права універсальні і поширюються на фізичних і юридичних осіб незалежно від діяльності, якою вони займаються. Норми господарського права спеціальні в тому розумінні, що діють лише стосовно юридичних осіб, громадян-підприємців, які здійснюють суспільну господарську діяльність і споживають її результати. Тобто предмет господарського права є більш вузьким від предмета цивільного права. Цивільне право складається з норм однієї галузі, які на засадах юридичної рівності суб'єктів регулюють майнові і особисті немайнові відносини. Господарське право відповідно до законодавства є комплексною галуззю. Воно ґрунтується на загальних нормах цивільного права про правоздатність юридичних осіб, зобов'язання та нормах про окремі види господарських договорів. У господарському праві об'єднуються також ті норми адміністративного, фінансового і інших галузей права, які регулюють господарську діяльність підприємств та інших суб'єктів господарювання. Сукупність господарських відносин, які складаються між суб'єктами господарювання, їхніми контрагентами, органами управління в процесі організації і здійснення господарської діяльності, виробництва і реалізації продукції, виконання робіт, надання послуг становить предмет господарського права.
Відповідно до статті 3 Господарського кодексу, до сфери господарських відносин належать господарсько-виробничі, організаційно-господарські та внутрішньогосподарські відносини. Господарсько-виробничі відносини є майновими та інші відносини, що виникають між суб'єктами господарювання при безпосередньому здійсненні господарської діяльності. Під організаційно-господарськими відносинами розуміють відносини, що складаються між суб'єктами господарювання та суб'єктами організаційно-господарських повноважень у процесі управління господарською діяльністю. Внутрішньогосподарськими є відносини, що складаються між структурними підрозділами суб'єктів господарювання та відносини суб'єкта господарювання з його структурними підрозділами. Тому необхідно зауважити, що регулювання цих відносин у зв'язку з їх особливим характером здійснюється не нормами Господарського кодексу, а положеннями локальних правових актів, що приймаються самими господарськими організаціями стосовно своїх структурних підрозділів. Переходимо до третього питання. Поняття, ознаки та особливості господарського законодавства. Норми господарського права, як загальні правила поведінки суб'єктів господарських відносин, функціонують завдяки нормативній формі, яка існує у формі нормативних актів. Саме у формі нормативних актів норми господарського права приймаються, вивчаються і застосовуються, тобто функціонують як загальнообов'язкові правила господарювання. Відповідно, господарське законодавство можна визначити як систему нормативних актів, які згідно із законом є інституційними джерелами господарського права. Основними джерелами господарського права є самозакони та інші нормативні акти. Система господарського законодавства загалом обумовлена предметом регулювання. Офіційно межі цього предмета сьогодні визначені у кодифікованому нормативному акті Господарському кодексі України. Предметом господарського законодавства є господарські відносини, тобто відносини між організаціями щодо виробництва і реалізації продукції, відносин у капітальному будівництві, відносини у закупівлі сільськогосподарської продукції у аграрних товаровиробників, Відносини організацій всіх видів транспорту з клієнтами та між собою, відносини щодо державного страхування, зовнішньоекономічної діяльності тощо. Господарське законодавство становить собою систему нормативних актів та правил, які врегулюють господарські відносини щодо організації та здійснення господарської діяльності в галузі суспільного виробництва і обігу. Ознаки та особливості господарського законодавства, комплексний зміст основних нормативних актів. Переважна більшість нормативних актів господарського законодавства включає норми двох і більше галузей права. Як приклад, можна навести транспортний кодекс і статути. Включає в себе одногалузеві акти господарського законодавства. Такими, зокрема, необхідно вважати положення про поставки продукції виробничо-технічного призначення та положення про поставки товарів народного споживання. Вони одногалузеві, бо регулюють відносини щодо укладання та виконання відповідних господарських договорів. Множинність актів, тобто законодавство регулює різні види господарської діяльності: промисловість, будівництво, інноваційна сфера, кожен з яких має свої характерні особливості, що враховуються у спеціальних актах. В економіці наявна різна форма власності, державна, приватна, комунальна, тому також це диференціює відповідним чином акти господарського законодавства. На території України до цього часу застосовуються окремі акти законодавства СРСР з питань, які не врегульовані законодавством України. Вони застосовуються за умови, що вони не суперечать нормам Конституції та законам України. Тривалий час був відсутній кодифікований акт господарського законодавства, натомість діяла значна кількість актів, прийнятих вищими та центральними органами державної виконавчої влади. Вона поєднана також із господарським правом зарубіжних країн та міжнародними договорами з господарських питань. Вони здійснюються згідно певних принципів. Принцип пріоритетності спеціальних норм міжнародного права і права над загальними нормами господарського права України. Цей принцип сформований у нормах статті 50 Господарського кодексу України. Принцип надання нормам міжнародних економічних договорів статусу національного законодавства України. Принцип сторін зовнішньоекономічних договорів обирати право країни, яким визначаються права та обов'язки сторін договорів. Господарське законодавство включає в себе відомче господарське законодавство. До відомчих нормативних актів належать у такому випадку ті, що мають нормативну силу стосовно прав і обов'язків суб'єктів господарських відносин. Це нормативні акти міністерств, відомств. І до господарського законодавства також належать локальні нормативні акти. Це статути, засновницькі договори підприємств, господарських товариств. Беручи до уваги положення Господарського кодексу України, необхідно зауважити, що він має на меті забезпечити зростання ділової активності суб'єктів господарювання, розвиток підприємництва і на цій основі підвищення ефективності суспільного виробництва, його соціальну спрямованість, утвердити суспільний господарський порядок в економічній системі України, сприяти її гармонізації з іншими економічними системами. Дякую за увагу.